Доброго дня! У серпні 2023 року деякі категорії пенсіонерів, громадян України, отримують солідні доплати. І ми вже раніше говорили про ці доплати, але тоді було ще інформації мало, вже на даний момент інформації є більше, і тому в цьому відео я би хотів вам розповісти, що це за категорії пенсіонерів і що це за доплати до пенсії. Поїхали! Шановні глядачі, якщо після перегляду ви вважаєте, що це відео було вам корисне, просимо підписатись на цей канал «Банківський клуб», натиснувши кнопку «Підписатись» під цим відео. Також задавайте питання в коментарях під цим відео. На питання підписників відповідаємо в першу чергу. Незважаючи на воєнний стан, пенсіонери продовжують отримувати свої пенсії, також проводять заплановані перерахунки пенсії. А у серпні українські пенсіонери отримують одноразову доплату. До Дня Незалежності України деяким категоріям пенсіонерів передбачена доплата. Йдеться про ветеранів війни та жертви нацистських переслідувань. Ці виплати зазвичай приурочують до Дня перемоги та виплачуються у травні, але цього року Кабмін ухвалив рішення перенести виплату на серпень місяць. Поки що точні суми доплати невідомі, але експерти запевняють, що вони не будуть нижчими від тих сум, що виплачувались у 2021 році, коли у нас не було війни. І у 2021 році доплати складали наступні. Особам з інвалідністю першої групи – це 4421 гривня, особам з інвалідністю другої групи – 3906 гривень, особам з інвалідністю третьої групи – 3391 гривня. Учасникам постраждалим бойових дій та учасникам Революції Гідності – 1491 гривня. Особам, які мають особливі заслуги перед державою – 4421 гривня. Членам сімей загиблих – 966 гривень. Учасникам війни – 612 гривень.